Особливе перехрестя. Театралізований флешмоб відбувся у Київському міському центрі реабілітації дітей з інвалідністю. Там, зокрема, лікуються дітки, які постраждали через ДТП. На облаштованому перехресті малеча разом із батьками стали учасниками дорожнього руху. Поділившись на команди, одні були водіями і згадували правила, інші пішоходами шукали дозволені місця, де можна перейти дорогу, світлофор, зебру, пішохідний перехід. Мета цього флешмобу – повторити з дітьми правила безпечної поведінки на дорозі і привернути увагу громадськості до дорожньо-транспортного травматизму дітей. З офіційною статистикою, лише цього року в Україні сталося 1745 ДТП за участі дітей. Шестеро малюків загинули, 200 травмовані. Найчастіше це через те, що діти переходять дорогу у недозволених місцях, їздять не пристебнуті в автівці паском безпеки.
Тільки що я участвувала в перегонах.
Треба дивитися в різні сторони, а потім переходити.
Треба пішоходів пропускати, коли вони йдуть по пішоходу. А коли вони не йдуть, машини їдуть.
На даний час ми маємо зменшення дитячого дорожньо-транспортного травматизму, але все рівно маємо загиблих і травмованих дітей. Розумієте, це прикро, тому що десь ми тоді не допрацювали з вами. Наша задача дорослих своїм прикладом показати, як це правильно робити.
На Софійській площі.